Привіт, наші дорогі слухачі шкільного радіо «Тисяча друзів». Я Поліщук Надія, учениця 3 класу. Сьогодні для вас цікавинками про нашу нервову систему. Нервова система є однією з найскладніших, найзагадковіших систем у нашому організмі. Саме завдяки нервовим імпульсам ми можемо відчувати, бачити, чути і, отже, отримувати інформацію про зовнішній світ, взаємодіючи з ним. У нашому тілі є неймовірно велика кількість нервових клітин, що перевищує кількість зірок у чумацькому шляху. Якщо з'єднати всі нейрони, які є в організмі дорослої людини, в один ланцюжок, вони б утворили виняткову довжину 965 кілометрів. У головному мозку міститься близько 100 мільярдів нейронів, а в спинному понад 13 мільйонів. Наша нервова система передає нервові імпульси зі швидкістю до 100 метрів на секунду, що еквівалентно 320 кілометрам на годину. Сумарна довжина нервових волокон у тілі дорослої людини становить приблизно 75 кілометрів. Нервова система цікава ще й тим, що клітини, які входять до її складу, більші за будь-які інші в нашому тілі. Загальний обсяг пам'яті, яку здатен вмістити людський мозок, дорівнює приблизно 1000 терабайтам. Усі сигнали між нервовими вузлами передаються за допомогою електрики. При цьому для роботи всіх нейронів у нервовій системі людини енергії потрібно менше, ніж знадобилося б для увімкнення малопотужної лампочки. Коли стародавні лікарі відкрили значення нервів в організмі людини, вони назвали їх за подібністю зі струнами музичних інструментів. Тим же словом нервус. Звідси виник вираз для дратівливих дій – грати на нервах. Мозок не відчуває біль. Ви коли-небудь замислювалися, як нейрохірурги проводять операції на мозку без наркозу? Просто в мозку немає больових рецепторів, зате вони є в мозкових оболонках і кровоносних судинах.
Тому, коли ми відчуваємо головний біль, болить зовсім не сам мозок, а навколишні його тканини. Мозок працює активніше, коли ми спимо. Мозок є найгарячішою частиною тіла. Температура мозку на 2,5 градуси вища, ніж температура тіла. Нервова система зменшується з віком. Кожен рік вона стає меншою на 1-2 грами. Основна причина – втрата нейронів. І наостанок, лінь – це дзвіночок від нервової системи про втому. Тому, коли починаєте лінуватися, просто відпочиньте. А ще краще увімкніть наше шкільне радіо «Тисяча друзів» та відпочиньте з нами разом. До зустрічі, мої дорогі!